Чемпіонат України НАСКА. У Львові стартувала командна першість країни з плавання. Майже чотириста спортсменів з двадцяти регіонів виборюють перемогу. Десять днів тому цей басейн прийняв обласний чемпіонат.
Тут проводилися змагання, на у свій час навіть чемпіонати з Радянського Союзу. Він певний час він стояв такий у занедбаному стані, але зараз цей басейн, так як він виглядає і за своєю якістю, він дозволяє проводити на ньому, можна проводити змагання всеукраїнського рівню.
Те, що змагання прийняв саме Львів – перевага для місцевих спортсменів.
Вода допомагає, тому що ми деколи місяць тут проплавали. І плюс ще в тому, що все ж таки фінансова забезпеченість не дозволяє дітям виїжджати кудись далі виступати.
Проте ані рідний басейн, ані підтримка публіки не вельми допомагають львівським плавцям.
Це жахливо, проплив щось. На минулій області на змаганнях області кращий результат показав. Цього разу щось не, не вдалося. Тож, що, чи мандраж, чи що, ну, не найкращий результат показав.
Спортсмени із центральних та східних областей мають кращі умови для тренувань, тому і результати у них вищі. Щоправда, їм довелося подолати чималу дорогу.
Тяжело очень плылось. Фух, вода и плохо чувствовалась. Но настроился, проплыл.
Ясна та тепла погода сприяє тому, аби плавці показували свій максимум.
Все хорошо, хорошая погода. Как раз такая, как не, не жара сильно, не как бы все, все в норме.
Чемпіонат триватиме до неділі. Учасники визначать переможців у особистому та командному заліках. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.